І в нашій студії, як бачите, Олександр Мусієнко, військовий експерт. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, вітаємо. Відразу з актуальних подій. Сьогодні військово-морські сили буквально годину тому повідомили про те, що знищено морський тральщик Чорноморського флоту Російської Федерації КОРОВЕЦ, проект два шість шість М. Але в той же час, ми коли готувалися до ефіру, помітили, що Генштаб з посиланням на військово-морські сили повідомляв сьогодні зранку про те, що в Чорному морі і в Азовському морі активності російських військових кораблів не було. І тоді постає питання, як знищили цей морський тральщик. Може бути стоянка Чорноморського флоту?
Звичайно, звичайно. Він, ви бачите, що за попередні, ну, за весь минулий тиждень, давайте скажемо, практично ледь не щодня удари по військових об'єктах в Криму наносяться. Угу. І ми отримуємо інформацію точно верифіковану про ураження, про результати бойової роботи десь через день-два, коли проводиться відповідно дорозвідка, коли встановлюється і коли бачать ці наслідки. Відповідно, якщо ми говоримо про мінні тральщики, це, в принципі, важливий тип корабля, який дає можливість, власне кажучи, забезпечувати мінування і розмінування акваторії. От те, що ви бачили, мабуть, і ми всі бачили у дві тисячі двадцять другому році, коли велика кількість мін прибивалась десь чи до Одещини, чи...
Угу.
Це ж це була діяльність, зокрема, і Росії. І вони, до речі, мінували і чорноморські шляхи для України, для того, щоб ми не могли здійснювати і зерновий коридор перевезення, і інші. І тому це дуже важливо знищувати такі типи кораблів. Взагалі, я бачу, що Крим, знаєте, от це така територія зараз для ворога, по якій доволі таки непогано пристрілялись наші сили і мають хороші результати. І я думаю, що це буде продовжуватись. Просто триває демілітаризація. От ви подивіться, за цей тиждень і Бельбек, і військові частини, і Айпетрі, важлива військова частина, яка здійснює фактично радіолокаційне прикриття. Ну, треба розуміти, що вони фактично прикривають і забезпечують виявлення цілей не те, що в небі над всім Кримом, а й над Чорноморською і Азовською акваторіями, лівобережжя Херсонщини вони бачать і так далі. Відповідно, ці удари всі вони сприяють чому? Ми бачимо систему удари по ер ел ес, удари по засобах спостереження ворога, потім фактично удари по засобах пе пе о, які прикривають потім по аеродромах, а потім і по кораблям, і по всьому, що можна дістати. Ну, от, власне кажучи, така робота, вона, я думаю, буде тривати, тому що незалежно, бачите, незалежно від того, що відбувається на інших ділянках фронту, по Криму як відпрацьовували, так і відпрацьовують. Тобто це така самостійна історія, але вона дуже потрібна.
А самі ж росіяни повідомили сьогодні у зведенні їхнього Міноборони про те, що збили за ніч українських шістдесят один безпілотний літальний апарат і, що цікаво, дев'ять атакамсів.
Угу.
Взагалі такі ракети росіяни, ну, маючи обмежені вже ресурси, знаючи по П П О, розтягнута у них ця е, оборона протиповітряна, вони можуть збивати?
Можуть теоретично, тобто, ну, це не є абсолютно невразливий тип ракети, треба розуміти. Його складно збити, важко, але теоретично це можливо. Тобто у ворога є можливості, у них є С чотириста переважна система, плюс С триста, які теоретично здатні протидіяти балістиці, залежно від версії С триста комплексу. Ну і відповідно вони працюють. Але треба сказати, що незважаючи ні на що, незважаючи на те, що в принципі є засоби П П О, все ж таки ми бачимо, що Крим вразливий. Тим більше, розумієте, завжди йде перебільшення і перевищення з боку Росії, що вони збили, що вони... Ясна річ, що у нас бували і Storm Shadow, і Скальп, які ворог міг збити по ракети крилаті. Може бути і з балістикою, хоча складніше. Але комбіновані атаки відбуваються і результати є, це найважливіше.
Знаєте, хочеться до Криму ще повернемося, напевно, а от хочеться до вас ще повернути до Суходолу і, власне, до міста Часів Яр, де до нього теж є певна увага.
Угу.
Звичайно, що Харківщина переважає, мені здається, в інформаційному просторі, але тим не менше, сімнадцятого травня ворог здійснив спробу штурму місту Часів Яр, наші протрималися там, але там була цікава особливість. Вони намагалися завести туди, зайти туди великою технікою, двадцять одиниць техніки. Силами підрозділу ГУР МО «Кракен» і суміжних підрозділів цей наступ був відбитий, але двадцять одиниць техніки в одній колоні. Ми це вже бачили. Чи зрозуміли щось росіяни, що ці атаки, вони, в принципі, не, ну, не мають жодного сенсу, що вони будуть збиті? На що вони могли розраховувати при цій атаці?
Це справа в тому, що є класичні методи, якими ворог діє, і він від них не відмовляється. Все одно ви бачите, що застосування сухопутної техніки, воно відбувається. На що ворог в такі моменти розраховує, я поясню, вони розраховують на прорив.
Угу.
Тобто вони розраховують на темп, на темп просування, на швидкість і на те, що дві-три машини прорвуться, а відповідно із двадцяти нехай прорвуться або прорветься п'ять.
На раптовість, але ж ми бачимо.
А що це означає? Це означає, що вони потім своїм вогневим впливом будуть бити і намагатись подавити українські вогневі точки, позиції і, відповідно, завоювати контроль над якимось плацдармом.
Угу.
Подібне пробували в Авдіївці, можливо, в меншій мірі, але пробували в Бахмуті, пробують на різних відтинках фронту. Тобто, я би сказав так, що поряд із тим, що ворог намагається щось видозмінювати час від часу, і ми це бачимо на Харківському напрямку, коли вони застосовують піхоту, коли вони пробують, експериментують різними підходами. Ми теж, до речі, експериментуємо, треба розуміти, в обороні. І аналіз, наприклад, оборони Авдіївки вже відбувся, вже, скажімо так, аналізується, аналіз інших ділянок теж відбувається. Тобто йде постійна робота для того, щоб удосконалитися в тактиці оборони, зрозуміти, як ворог може працювати, що від нього очікувати. І саме через те, через те, що йде підготовка до можливих типів дій і загроз, відповідно, вже випрацьовується тактика, як цьому протидіяти. В цьому сенсі певному А ворог стає прогнозованіше для українських сил, але вони теж намагаються час від часу поєднувати.
Експериментувати?
Звичайно, тобто тут, розумієте, ефект несподіванки, тобто як думає їхнє командування? Вони думають, що окей, побачили, що вже зараз працюють безпілотники, все, подумають, що ми на таке не зважимось.
Угу.
Тобто вони, мабуть, не готові до того, що буде прорив великої бронетехніки. Давайте рванемо. Ну не було ж раніше, давно такого не було. Ну давайте спробуємо.
Давно такого не було. Мені здається, з часів Авдіївки от такого не було.
Спробували, ударили. Авдіївка, я можу сказати, ще Очеретине, коли йшли бої, вони там так само намагались технікою прорватися.
Угу.
Так, в принципі, таке дійсно не часто буває.
Дивіться, пане Олександре, але от якщо ми говоримо саме про прорив багатоешелонованої лінії оборони, коли є декілька ліній оборони, бачимо, що це неефективно в плані прориву разом з технікою, великою колоною. На Харківщині теж у росіян не, не все так добре, як вони собі, напевно, думали, тому що прорив малими групами, ми, ну там хоч і, і лунають від Генштабу повідомлення про це, що все тяжко, але як мінімум далі росіяни не пішли. Теж особливо вони там не просунулися, там лінія від п'яти до десяти кілометрів просування їхнє. Виникає питання, що нам же потрібно буде також у відповідь планувати якісь контрнаступальні дії. Прогнозують, що це буде наступного року, можливо, під кінець цього року. І ми з тим самим зіштовхнемося. Ті ж самі три лінії оборони ешелоновані у росіян. І в цьому контексті, чи є Крим, чи може Крим стати таким обхідним шляхом, щоб не проривати ці лінії оборони? Чи нам неминуче потрібно буде так само проривати російські лінії оборони на суходолі?
Ну, вони є всюди, в принципі, там так чи інакше їх треба проривати, треба розуміти, як це робити, тому що, ну, по-перше, якщо ми говоримо про Крим, то з точки зору, скажімо, просування теоретично на лівобережжі Херсонщини, це доволі таки, ну, непогана ділянка для того, щоб забезпечувати це просування, незважаючи на те, що треба форсувати Дніпро. Але певні навики у наших сил в цьому є і навчання є. Для цього просто потрібно, що для цього потрібно, це серйозно для будь-якого штурму вогневих позицій, оборонних позицій треба серйозний вогневий вплив. Його треба забезпечувати авіацією і артилерією, ну переважно, плюс далекобійною зброєю різною. Відповідно, якщо в цьому є, скажімо, от як Росія діє? Ну, бачите, Росія застосовує каби, Росія застосовує ракети і таким чином робить, унеможливлює, скажімо, створення певних оборонних позицій наших безпосередньо ближче до там, кордону, наприклад, з Росією. Або навіть якщо ці позиції є, вони вразливі. Якщо немає засобів П П О, відповідно, ворог може... Тому наше завдання – знищувати, подавлювати точки П П О і бити по вразливих місцях, порушувати їхню командну структуру, порушувати зв'язок і тоді пробувати фактично певні рубежі проходити. Особливістю оборонної тактики Росії є те, що вони доволі часто можуть давати зустрічні бої. Тобто вони виходять фактично за межі ліній оборони, виходять своїми групами, відбивають атаки або відходять на, виходять на зустріч українським передовим групам, як продемонстрував наступ дві тисячі двадцять третього року наш.
І несуть великі втрати. Ви розумієте, що ну, при цьому вони несуть великі втрати. Але вони таким чином призупиняють. Тому для того, щоб це подавлювати, потрібно що? Потрібно мати засоби, в тому числі артилерії, міномети і так далі, для того, щоб ці їхні групи. А далі, розумієте, найважливіше в лінії оборони – це хто і як чим її обороняє. Сама фортифікація, самі там укріплення, вони мають значення до пори до часу. Якщо там уже немає чим або ким обороняти, це вже втрачає свою здатність. Навіть міни, ці поля можна розмінувати. Тому, от, власне кажучи, я думаю, що якщо ми говоримо про Крим, то лівобережжя Херсонщини завжди буде одним із, незважаючи на їхнє укріплення, одним із перспективних напрямків в разі, якщо нам буде вистачати сил для здійснення таких дій.
Новина ще від сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка. Там повідомляють, що їхні зенітники за два тижні збили уже четвертий російський штурмовик Су двадцять п'ять. Це просто феноменальне досягнення зенітників. В той же час маємо таку сумну новину про те, що під час виконання бойового завдання загинув начальник штабу, перший заступник командира авіаційної ескадрильї нашої вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації Денис Василюк. От, пане Олександре, з огляду на ці повідомлення, що зараз відбувається в українському повітрі?
На превеликий жаль, є втрати повітряних сил, і тим більше шкода, коли це доволі таки, ну, знаєте, професійні люди, підготовлені, які виконували бойові завдання, ну, в таких бригадах. Загалом, якщо ми говоримо, то в принципі зараз повернулася тенденція до того, що ми бачимо збиті борти російських військ. Uh-huh. І це дуже добре. Я думаю, що нам дуже не вистачає зараз блукаючого Петріота для того, щоб відновити ось ці удари. Особливо на Харківщині велика кількість зараз авіації застосовується. Ви бачите, що почалась робота по Су двадцять п'ять. Ну, вони заходять на низьких висотах, це може працювати Пе Зе Ер Ка, а це значить, що є поповнення у наших зенітчиків якраз ракет Пе Зе Ер Ка, які дають можливість їх захоплювати і знищувати. Це дуже добре. З іншими, скажімо так, літаками, як Су тридцять чотири, на жаль, так не працює, тому що їх треба збивати або Зе Ер Ка, Петріот, ну, або САМП-Т на далеку відстань, бо вони підходять до рубежа пуску бомб і все, і тоді повертаються назад, їх треба там діставати.
І вони небезпечніші.
Звичайно, і треба так само літаки для цього. Наша авіація працює постійно і наносить удари по наземних об'єктах, наносить удари по повітряних цілях, але, звичайно, нам потрібні літаки для того, щоб забезпечити якраз повітряний простір і контролювати його. Плюс особливість, розумієте, в тому, що, наприклад, тут ми згадували е, бригаду, на Су двадцять сім, да, літаках, вони, ну, так, так, Су двадцять сім, вони, розумієте, це дуже хороша машина, але все ж таки у Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять кращі вже радари, вони далі, далі бачать, і, відповідно, їм треба протидіяти.
Це ця вісімсот тридцять перша.
Еф шістнадцять може їм протидіяти, не може їм змагатися, тому що у них вже є ракети, у них вже є радари, у них є система наведення, краще прицілювання. Тому для нас так важливо.
Важливо і красномовно про це говорить ваше поло з Ukrainian Air Force. Знаємо, що ви були на полігоні, до нас на ефір прийшли прямо з полігону.
Це, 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 це поло, до речі, присвячене легендарній сьомій бригаді тактичної авіації, яка здійснює виліти і наносить удари по наземних об'єктах, зокрема по Криму і по
А це не те, що ми бачили по Вовчанську, коли там було відео про те, як наша авіація зруйнувала позиції росіян в центральній лікарні.
в тому числі. І, а що стосується полігону, я можу сказати, що це дуже цікава річ, тому що зараз є така ініціатива у Сил територіальної оборони України, сухопутних військ, об'єднати фактично із інструкторами, які працюють в сфері безпеки, військовими, і якраз моделі рекрутингу, от зараз що дуже важливо, людям показати, що це, що це таке взагалі, тобто взяти людей, щоб вони не боялися. Це, до речі, зараз в контексті оновлення даних, тому що ви знаєте, ажіотаж з вісімнадцятого травня, ну давайте говорити відверто, що творилося в соцмережах і так далі.
О, так, і ми будемо говорити ще про це далі.
Ну і тому для того, щоб показати, це, до речі, дуже важливо. Я думаю, незабаром буде оголошення про це, тому що таке має бути і взагалі ці полігони, і ідея в тому, щоб вони переміщувались по різних областях, по різних територіальних громадах, де є можливість, інструктори приїжджали, і люди можуть прийти, виділити день, два вихідних, пройти дев'ятигодинний курс до медичної підготовки, базових навиків поводження зі зброєю, стрільби, в тому числі спробувати не тільки зі стрілецької зброї, а й з ер пе ге, там, спробувати, до речі, а в тому числі постріляти з енлава, правда, на тренажері, чи зі стінгера збити гелікоптер військовий з тренажера, але умови реальні, вони важать так само, як важить справжній, тому
Слухайте, для того, щоб свої власні сили зрозуміти, на цих тренажерах це ідеальна штука.
це, і це, це розумієте, це просто має, ми маємо, от це в чому ця система, в чому суть, щоб військові, так, вони заохочують людей цивільних прийти, подивитися, відчути, як це. Тобто зрозуміти, коли ви будете мобілізовані, або самі захочете піти, або просто не будете мобілізовані, але якісь навики вам в житті колись можуть знадобитися. Ми в такий час живемо. І отримати це, пройти в рамках рекрутингу, оцінити, плюс дрони, звичайно, це є кругом зараз. Тим більше я вам хочу сказати, що зараз на дрони буде величезний попит. Тут можу сказати, що навіть в сухопутних силах велика кількість людей потрібна зараз цьому.
Пане Олександре, я думаю, що багато хто відгукнеться на, на ваш досвід, тому що ви самі тільки що з цього полігону. Дякуємо вам за те, що прийшли і були гостем нашого ефіру.
Дякую вам. Дякую.
Олександр Мусієнко, військовий експерт. І крапельку додам. До речі, на Рівненщині пару тижнів тому була така історія, що працівники Т Ц К домовилися з рекрутинговим центром, який так само приїжджав давати якийсь інструктаж, що вони не будуть виходити на вулиці, людей заспокоїли, і люди з задоволенням пішли тренуватися.
Це дуже хороша ініціатива.
Що буде далі, подивимось. Олександр Мусієнко, військовий експерт, дякуємо, що були з нами.
Дякую.